Так, сьогодні у нас одинадцяте грудня дві тисячі шістнадцятого року. Нарешті вийшов трошки прогулятися, сьогодні неділя. Ну, як завжди, люблю позгадувати про те, що чув від старших людей. Звичайно, що поділитися цим з тими, хто читає і цікавиться мій блог. Тож, Чорний ліс, приміське село Петриків. Значить, Петриків у нас давніші, ніж Тернопіль. Перша згадка датується тисяча чотириста п'ятдесят восьмим роком. Тернопіль тисяча п'ятсот сороковий. Нічим абсолютно не примітне за свою історію. Повірте, я дуже багатьма людьми спілкувався. Не так багато джерел даних цікавої інформації, але все-таки, мешкаючи в Петрикові, можу робити якісь певні висновки. Це такий придаток Тернополя споконвічний. От, кажуть, що було форнальське село, тобто вниз до старих Петриків, туди до вулиці Шептицького. О, грибочок. Грибочок, до речі, їстивний. Я забув, як він називається. Здається, по-народному держалка російською. Він такий, як дригля, як галяретка. І в свої ті перші часи, ну, я поєдную з Тернополем, належав е, у власністю Яна Тарновського. Єврейського населення, якщо й було, то в дуже невеликій кількості. Є польський костелик початку двадцятого століття. Українська греко-католицька церква мурована, це, здається, тисяча дев'ятсот десятий, освячена митрополитом Андреєм Шептицьким. От, сюди ближче до престарілого це сектор повоєнних тернопільських порохових складів. От я вже згадував в інших відео за помешкання тернопільського поліцая Кубрихта. Більше можна в книзі Бліхарського останній прочитати. Ось, ну і в принципі все. Ну, за сумне згадувати не буду, я маю на увазі туди ближче до Берегині розстріли євреїв за німців. Ну, а так зовсім побутової. Абсолютно практично нічим не примітно. Ну, за сучасну історію нічого не буду казати. Е, значить, те, що стосується Чорного лісу. Е, з того, що я вичитав, знайшов, можу зробити висновок, що таких назв є чимало, навіть в межах Тернопільської області. І десь я читав, не пригадую де, що все-таки Чорний ліс то мало негативний такий контекст. Тобто якісь такі світлі, добрі об'єкти чорними на моїй пам'яті не називали. Ліс невеличкий, десь два на два кілометри. Якщо б ми з вами прямо пройшли, то дійшли би до городів Петриківських, там так звана довоєнна довга долина, туди вниз до річки маленької спускалася і піднімалася вверх аж до великого лісу в Драганівці. Під час війни тут були бої. Старожили згадують, що коли рубався ліс після війни, пилявся, часто пилки рвали, бо в деревах е, застрягали кулі. Про це можна більше почитати в книзі Олександра Семенєва «Тернопіль у вогні» десятого року. Е, а якщо так говорити побутово, то ліс також особливо нічим не примітний. От він мішаний, хвої тут практично немає. Тільки в тій стороні ближче до цвинтаря, ну, складається якесь таке більш-менш враження, що ліс, ну, якщо не старий, то принаймні не вчора посаджений. Тільки цього року мені вдалося знайти в цьому лісі моховички. Е, я говорю тільки про їстивні їди, гриби нікого не агітую, просто як факт. Значить, моховички, само собою підпеньки, зонтики, рядовка фіолетова, гливи, зимові вербівки, зимовий підпеньок, плютей оленячий. Що ж я тут ще збирав? Моховички, трутовики. Білих ніколи тут не бачив, ніколи не зустрічав, навіть не чув, щоб збирали. Тобто, по великому рахунку, ну, я б сказав, що ліс в порівнянні, наприклад, з Теребовлянськими, на гриби бідний. Ну, це якщо так відкинути фактор погоди, тому подібні речі. Те, що стосується погоди. Звичайно, що з старожилами спілкуюся, завжди розпитую. Ну, всі повторюють, що зима завжди була правдивою. Тобто, якщо зима, то лежав сніг по коліна, і тривало це аж до весни. Звичайно, що були такі роки, коли м- весною і сніг випадав, і була відлига. Але такого, як зараз, бо якби не впало, якби не було тих двох снігопадів, то ліс би виглядав ось так, як зараз. І можна було би ще ходити по сивулі і брати їх цілими пакетами. От, якою буде подальша доля лісу, судити складно. Ну, я принаймні точно можу сказати, що В останні роки, навіть якщо брати банальні якісь прогулянки, якісь пікніки, навіть звичайні там прогулянка по гриби, то людей стало набагато-набагато менше, вони практично щезли. Бо з тими планшетами, телефонами люди чисто показилися і від природи все більше і більше віддаляються. Ось, спробую щось знайти. І я думаю, що буде вербівка. Погода просто ідеальна для неї. Ну і спробуємо пошукати гливи. Хоча в цьому лісі це буде трохи складніше.